А чому мова стає зброєю? Може, це таке банальне, але воно, мені здається, дуже глибоке питання.
Надзвичайно глибоке питання, тому що вона за своєю природою є зброєю. Знаєте, філологія, на якій ви вчилися, і на якій я вчилася, це не наука про підмет і присудок. Це наука про твоє місце під сонцем. Маєш свою мову – ти є. Не маєш своєї мови – ти хто? Ось тому така битва за неї йде. Тому гетьман Богдан Хмельницький, про якого ми дуже мало знаємо, одні дуже позитивно його оцінюють, інші дуже негативно. Так? Тарас Григорович, якби була знала, то в колисці придусила під серцем, під серцем, проспала, правда? Але Богдан Хмельницький сказав таку класну річ. Коли Карл Десятий вів з ним перемовини щодо Радноцької угоди і сказав, що ти гетьман правого і лівого Дніпра, гетьман Богдан Хмельницький відповів: ні, не тільки правого і лівого берега Дніпра, я гетьман Черленої Руси, а Черлена Русь – це Галичина. На що це й каже? Як це Черленої Руси? Це ж війна з Польщею. Ну, бо поляки зайшли сюди в кінці чотирнадцятого століття і анексували наші землі. І ми доти перебуваємо з ними в ідеологічній війні, так? А тоді гетьман Хмельницький йому класно відповідає, це відповідь на ваше запитання. Межі моєї держави – це межі моєї мови. Уявляєте, наскільки глибокими були наші предки? Тоді цю фразу Хмельницького «межі моєї мови – це межі моєї держави» бере Виговський у свій гадяцький, гадяцький трактат, перший пункт. А потім бере Дмитро Петро. Петро Дорошенко у своїх перетрактаціях з турками. І туркам ставить вимогу, що всі посли, які їдуть до нас в Україну, мають говорити якою мовою з нами? Винятково руською мовою. Ось вам відповідь на запитання. І останнє. Черчилля, коли йому поклали підписати бюджет під час війни Другої світової, і він подивився на видатки культури, нулячі видатки культури. Ну, і він питає, а чого то так? Ну, йому кажуть, так ж війна у нас. А він відповідає, так а що ж ми захищаємо тоді, якщо не культуру? А культура в чому матеріалізується? В мові. А що таке мова? Мова – це способи мислення. Це перше. Мова – це моделі поведінки. Це друге. Тобто мова вчить мене так бачити світ.